48 годин справжнього друкарського драйву. Від надсучасних кольорових технологій до старовинної гравюри на картоні. І все це нон-стоп відбувалось перед очима гостей у Київському національному університеті культури і мистецтв. Видавничого заходу такого масштабу в Україні ще не було, стверджують організатори. На ньому побувала наша знімальна група.
Під стелею літають книжки та журнали, а навчальні видання розмовляють. На першому видавничому нон-стопі справжня магія друкарської майстерності. 2 доби безперервних майстер-класів, квестів, літературних зустрічей, аби зрости професійно.
Фестиваль – це дуже гарна форма не тільки промоції цієї спеціальності, а також ствердження тих нових сходинок у професійному зростанні наших студентів, які, безумовно, ці сходинки стверджуються не тільки у лекційних аудиторіях, а й під час таких дивовижних заходів.
Від минулого до сьогодення на фестивалі представлені і перші друкарські машинки, і сучасні видавничі системи. Проте одним з найулюбленіших експонатів є старий верстат. На ньому роблять гравюри. Технологія виготовлення таких зображень проста.
Вирізаємо з картону будь-які фігурки, потім обираємо якийсь там колір, є там жовтий, коричневий, синій, червоний. Це все заноситься фарба і проганяється через цей станок під пресом.
Два вали металеві цільні, потім болти, якими регулюється тиск, талер, на якому знаходиться наша форма, яка друкована форма, яка зажата між валами, і колесо.
Для охочих зробити задекорований блокнот проводять лікнеп з артбуку, що дослівно перекладається як мистецтво книги. Ексклюзивний подарунок легко зробити власними руками.
Мы берем плотный картон, обклеиваем его бумагой, затем приступаем к декорированию обложки, то есть вот этой части, и завершаем наклеиванием форзацев.
Виставка календарів та листівок в одній аудиторії, хендмейдові книги в сусідній. Від цього різноманіття у майбутніх видавців очі розбігаються.
Мені дуже сподобалось все, що тут відбувається. Дуже приємно, що це в рідному університеті і що дійсно влаштували такий класний захід.
Настрій супер, тому що все дуже цікаво, все гарно організовано і взагалі все дуже класно.
Після заходу сонця на студентів чекає кіноніч. Зранку всі видавничі заходи продовжаться. Богдан Бур'яненко, Михайло Кльокта, телеканал «Київ».